Вітаю, шановні слухачі, на каналі Основи Сім'ї. Чотири зустрічі в нас залишилося у нашому проєкті. Ми переходимо з Еліною Лесник до нового заповіту. Вітаю Еліно! Вітаю, вітаю Адріан! Вітаю всіх наших глядачів і слухачів. Там у нас всього чотири історії. Вже нарешті О, ми... Так. сьогодні така ключова, базова. тобто... Важко буде говорити. ну як, Важко сказати, мені здається, взагалі неможливо сказати щось нове про пару Йосипа і Марії, адже саме про них зняті фільми, написані книги, складені пісні і багато чого іншого. Вже всі можливі спостереження так чи інакше висвітлені, представлені, ну, але тим не менше. ми, Будемо робити якусь свою спробу, чого ми можемо навчити, що ми можемо пізнати, і відповідно в цьому буде присвячена сьогоднішня зустріч Йосип і Марія. Ліно, прошу ваш час, ваше слово, спостереження, думки. Дякую. Ну насправді дійсно цю історію важко сприймати як вперше. Да? Вона така затерта вже зрозуміла, що мені здається, що дуже насправді читачу. Важко на неї подивитися, наче вперше, бо, пам'ятаєте, Честертон він сказав: ми бачимо чесно лише тоді, коли бачимо вперше. Ось. Але тим не менше, я хочу, щоб ми подивилися на цю історію з позиції взагалі шлюбу. От, ми дивимося на цю історію з позиції Ісуса, а я хочу, щоб ми подивилися з позиції шлюбу. Ну, почнемо з того, що Йосип і Марія обидва були названі праведними, тобто обидва були з юдеїв. Um, і обидва говорили з ангелом. І ангел їм говорив такі якісь речі, які насправді для них були дуже е, е, ну як сказати, дуже і незрозумілі, і не, неочікувані. Так? І, і те, що їм сказав ангел, е, от ми сприймаємо часто цю історію, як ну от він сказав, і вони послухались. Але насправді в них був вибір. І у Марії був вибір, ангел їй говорить, от що станеться. І у Йосипа був вибір. Якщо, от, наприклад, Ангел каже, от що попереду тебе, ти станеш вагітною. Ну, давайте нагадаємо, що Марія не була одружена. Вона була одружена з Йосипом, але це був період Заручен. Заручен. Тобто вони не жили разом, вони все ще знаходилися в різних будинках. Для неї бути вагітною від Духа Святого. Ну, то вона знає, а всі інші це величезний був ризик для того часу. Її могли побити каменями, її вона могла бути опозорена своїм чоловіком, йосипом. Так, тобто, це було дуже несподівано. Вона точно, напевно, ж вона мріяла про класне, класичне іудейське весілля. Вона мріяла про першу ніч, вона мріяла про медовий місяць, вона мріяла про те, що ось вони з чоловіком, нарешті, будуть влаштовувати побут. У Йосипа по закону тої країни мав бути будинок вже, так. Йосип теж мріяв про цей момент. У нього був своя справа була, і ось він, він вибрав собі благочестиву дівчину, на якій він хоче одружитися, і тут раптом він розуміє, що вона вагітна. Це змішує повністю його плани на життя. Напевно, він собі мріяв, що от він з нею одружиться, в неї будуть діти, вони будуть разом старіти, ось будуть мати таке собі щасливе хеппі лайф. Але попереду взагалі невизначеність повністю. Ну, почнемо з того, що він. Ангел йому каже, вона від Духа Святого має дитину. У Йосипа все ще був вибір, він би міг сказати, ні, я не хочу приймати в цьому ніякої участі. Ну, багато чоловіків і зараз можуть сказати, я не хочу приймати в цьому ніякої участі. І це досить важко, бо дитина, яку виношує Марія, вона не його, і він постійно має сприймати це по вірі. Ангелш йому сказав, що це від Духа Святого вона не зрадила мені. І далі їхнє сімейне життя, оці перші місяці, їх вони не медові зовсім. Так? Ми знаємо, що вони мали поїхати на перепис населення. І ця дорога була досить, досить важкою, виснажливою, Марія вже була досить помітно вагітною, пологи в хліву. Ну, яка жінка не мріє про ідеальні пологи в якомусь приватному закладі, з анестезією, з епідуральної анестезії, щоб нічого не чути, щоб дивитися відео якісь там чи, чи просто насолоджуватися цим процесом поряд з чоловіком, все стерильно, все гарно, всі разом вибираємо пелюшки, одежу і тому подібне? У Марії Йосипа зовсім інша ситуація. Та? Тобто ми бачимо, що їхній первісток він взагалі в хліву. Далі в їхньому сімейному житті втеча в Єгипет, бо ми знаємо, що цар шукав Месію, шукав народженого Христа, і він настільки був, як то сказати, ревнивим, що він вбив всіх дітей до двох років в тій області, де народився Ісус, і вони були вимушені втікати. І жити в Єгипті. Тобто Йосип полишає весь, всю свою справу, всіх родичів, всі, весь свій уклад життя. Марія так і не може повернутися додому, щоб насолодитись хоча б якимось стабільністю і е, побутом, материнством. Ні, вони тікають, е, втікають в Єгипет. Далі, коли вже настає мирно, вони повертаються, але не в місто, де вони жили, а в Назарет, в інше місто. Тобто вони змінюють взагалі місця проживання, такі собі переселенці. Так? Ми бачимо, що в 12 років вони переживають теж величезний стрес, тому що Ісуса вони втрачають і три дні вони його намагаються знайти в величезному місті Ізраї Єрусалим. Це теж був величезний стрес. Далі смерть сина на Христі. Що може бути гірше для батьків, ніж пережити смерть своєї дитини? І далі вони переживають. Ми, до речі, не знаємо, чи Йосип уже в той момент помер, чи ні, бо про нього не говориться з якогось моменту. Тим не менш, далі Воскресіння та Вознесіння сина на небеса, тобто, наче він воскрес ось він буде, і він іде на небеса. Всі ці труднощі, їх легко уявити, але як їх важко пережити? Спочатком війни багато сімей стикнулося з тим, що потрібно було переїжджати, сам переїзд, сама невизначеність, небезпека. А та й взагалі, знаєте, оця картина, яку кожна сім'я або кожна пара, яка хоче одружитись, малює собі як життя. Ми тут бачимо, що ці всі малюнки, ці всі очікування, вони всі були зруйновані, але зруйновані самим Богом. Уявіть собі, якби Марія сказала: Та ні, я хочу мирного, спокійного життя з Йосипом. Нащо мені взагалі приймати участь в цьому всьому? Вона б втратила унікальну можливість бути частинкою Божого задума і Матері Ісуса. Уявіть собі, Йосип би сказав: Та нащо мені це треба? Я хочу жити спокійним, стабільним життям. Я не хочу бути вигнанцем, переселенцем. А людину, на яку нарікають, він би втратив унікальну можливість бути батьком ідеальної дитини. От я собі знаєте, як мама трьох дівчаток, я уявляю собі, який був Ісус як дитина, взагалі. Що це було напевно радісно, от без, без якоїсь гіркоти, бо в тої дитини немає гріха, немає такої бунтарської природи. Йосип би втратив оцю можливість бути батьком для ідеальної дитини. Але, тим не менш, навряд чи про це вона, і Марія і Йосип мріяли про це життя. А, навряд чи вони цього хотіли. І ви знаєте, чи коли от ти читаєш цю історію, ти думаєш, ну, от так от вим, воно і мало бути. Ні, я впевнена, що в кожного з них і в Марії і в Йосипа був вибір. І вони вибрали Бога поверх свого комфорту і над своїми очікуваннями, над своїми планами на життя. Бо якби вони захотіли контролювати свою долю, вони підкинули оцю унікальну можливість. От. І ми бачимо, що Марія вона в якийсь момент вона каже, хай буде по слову твоєму. Тобто вона віддала контроль свого життя Богу. От. Бо комфорт сам по собі, він, звісно, приємний. Але якщо ми в нього вцепимося, він стає для нас золотою кліткою. І це досить, досить вже нікому не потрібен той комфорт, коли він став тим болотом гниючим. Тому для мене ця історія, вона величезне підбадьорення, з іншої сторони, нагадування, що не потрібно очікування від життя ставити, знаєте, як таку ікону. От воно так має бути і ніяк. По іншому, і якщо не так, то це все, це катастрофа. В цій сім'ї ми бачимо протилежно. Все було не так, як вони очікували. І саме це було Божим задумом в їхньому житті. І ще можна сказати, в них були такі труднощі, бо вони нагрішили, як Йов, наприклад. Ні, Бог привів свого сина через такі труднощі да, в сім'ї. І віра цих людей вона мене просто підбадьорює, незважаючи на трудності. Показувати Ісуса через мою родину навколишнім сім'ям. Ну не знаю, це, це мої якісь такі висновки, які у вас є спостереження? Ну ні, ну дуже дуже все все глибоко, бо тут ну, це дійсно святе сімейство, святе сімейство, як, і з якого ми можемо напевне ну, вчитися робити висновки і вчитися, шукати на чому вчитися. І тут є багато, і тут є багато моментів, на чому можна вчитися. Ну, наприклад, ви вже так не раз говорили. От, в своїх словах, що ми бачимо це смирення віру і довіру Богу, тому що, ну, реально, все ніхто би не міг подумати те, що по факту відбувалося, навіть ну теоретично придумати не можна було. І тут і це несподіванка за несподіванкою, явлення ангела Гавріла, це донесення постійної тої інформації, супровід, але в тому всьому дійсно відбувається таке смирення. Віра і довіра проведінню Богу ну це як приклад. Друга така річ, що ем, як ем, ми читаємо, що Ісус ріс в послуху, він був слухняний, виховували його в слухняності, і також ну, це висновок, що навчитися прагнути ем, ростити дітей в, в послусі, Послуші до батьків і послусі до Бога. Бо е, якщо діти не слухняні батькам, ну як вони тоді будуть слухняні богові? Або якщо батьки не, не демонструють слухняність і покору Богові, то як будуть діти знову ж це демонструвати? Чи буде слухняні Господу? Тобто, це також є висновок. Е, наприклад, е, от дуже важливий такий момент, практичний що. Вони принесли, якби посвятили посвячувати дітей Господу. Бо Йосип і Марія принесли немовля Ісуса до єрусалимського храму. І от після народження, тобто така практика є. В мене така було. Коли ти приходиш дружиною, ти представляєш дитину Господу, ти посвячуєш його Богові. Тобто, просиш, дякуєш йому за те, що він дав тобі дітей, дав тобі дитину, і просиш його від нього мудрості, як для себе, як для батьків, щоб відповідно ну виховувати так. Найголовніше виховувати так, щоб в кінці своєї життєвої дороги діти вернулися додому, власне, туди, звідки й прийшли до нас. Ще таке моє спостереження, це ну знову ж таки, нічого в тому нічого просто так в тому світі не відбувається, і Господь має відповідне призначення і задум для дітей, яких, яких творить, яких посилає нам, і, і Марія знала цей задум, Марія, тому що їй було відкрито цей задум, і вона, як написано, вона весь час зберігалася в своєму серці, тобто вона. Не то, що їй було все об'явлено наперед, як має було, їй була подана інформація, в чому його місія, і вона це зберігала в своєму серці, і вона завжди з тим, і вона пройшла все впродовж пронесла впродовж цілого життя. Ну от знову ж таки приклад бути разом подружжю під час кризи, бо наприклад, кризою, коли загубилася дитина, це велика криза. І Йосип не сказав іди знайди, бо ти за ним не доглядила. Вони були разом. Вони разом переживали, вони разом шукали, вони разом врешті-решт-разом і знайшли. І тут в нас не просто криза, в нас тут військові такі дії, і дуже багато людей ем, обґрунтовано, деколи абсолютно не обґрунтовано, прийняли рішення бути не разом. Uh -huh. І це і це знову ж таки тут ми на цьому прикладі бачимо єдність, бачимо спільність, з якою можемо вчитися. Бути важливо бути поруч, коли, коли діти, дитина переживають якісь ну труд, труднощі, випробування. Бо знову ж таки, Ісус дорослий чоловік, вже коли пішов в сім'ї, але мати мати його була в. Тих випробуваннях, коли він проходив і це почування, і це розп'яття, і то собі важко уявити, що вона пережила. ну, це взагалі не можливо уявити, тому що це все бачити матері, це що відбувається, ну і, і врешті-решт, вона. Була в молитві з, іншою, з іншими віруючими в часи випробувань, тобто це вже в діяннях апостолів, коли вона молилася разом з апостолів, в тому числі і очікуючи день П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, і ну і в подальшому вона була з в спільноті віруючих людей. Так що тут такі ну якби дуже практичні речі, дуже практичні так. речі. І напевно я тут дещо сказав, що є далеко. Ну далеко не все, що ми можемо ще взяти, пошерхнути. Але в суті, в суті, що е, на прикладі саме цього, е, цього подружжя, ми реально можемо вчитися, тому що тут є такі закладені базові, базові речі, фундаментальні речі, які мають вплив на, на життя в цілому, на подружжя в цілому, на ну на все вони вони реально фундаментальні. І, і от е, знову ж розважаючи про це, думаючи про це, е, ну тут є чому реально вчитися. Тобто, це десь мій, мій такий погляд. Так, е, я би сказала ну теж дві, два момента нагадати. Це перше, то, що ми собі можемо розпланувати життя, і, і дуже сильно знаєте. Е, е, Ну, не непокоїтись або навіть засмучуватись, якщо життя йде не так, як ми собі планували, бо Бог втручається в наші плани, Він їх змінює, змішує, невелює наші плани, та? і ми собі думаємо, ну все, все пропало. Насправді ні. Бо наша реакція на Боже втручання це гарна можливість подивитися на те, хто керує нашим життям. Бог нам, коли він змішує нам наші плани, це прекрасна можливість зрозуміти, так буде воля твоя чи буде воля моя? Це, це дуже важливо. І хочу вам нагадати, що незважаючи на ті труднощі, які ми проходимо, або які проходила Марія з Йосипом, Ісус прийшов в цей світ з іменем Еммануїл, що означає «з нами Бог. Дивіться, оця фраза «з нами Бог. З нами Бог. З нами, з тобою, зі мною, з кожним з нами Бог. В цих випробуваннях він з нами. А можна поставити ще акцент на слові Бог, з нами Бог. Не просто якийсь Санта Клаус, який живе на північному полюсі, а, чи а, якийсь джин з бутилки, саме Бог, Бог, який створив цей Всесвіт, Бог, який воскресив Сина з мертвих. І Бог тою силою, якою він Воскресив свого сина з мертвих, він написано живе в кожному, хто вірить в нього, отою самою силою. Тому він дає кожному сили пережити ті а, удари долі, як то кажуть, да, чи ті непередбачувані обставини, війну, а невизначеність а, а, скрутні а, фінансові ситуації, да, в які сім'я потрапляє. З нами Бог, саме Бог, він з тобою і зі мною. І це дуже сильно змінює нашу динаміку сім'ї. Коли ми розуміємо, що Бог з нами, ми можемо сказати один одному: ми пройдемо через це, з нами Бог. Напевно, коли Йосип з Марією йшов на перепис населення, він казав їй: ми справимось, бо ж з нами Бог, Еммануїл з нами. Ми справимось, коли ми втечемо в Єгипет і будемо там переселенцями. Бо Бог з нами, він в тебе в животі, а далі він у тебе на руках саме Бог з нами. І от я мене це підбадьорює в цих моментах, знаєте, обстрілів, невизначеності. Я розумію, що Бог з нами, Бог тут, і Бог з тобою, і це дає величезну знаєте, і надію, і сили переживати ті труднощі, як Марія і Йосип. До речі, Марія і Йосип чи не. Одна чи не єдина сім'я, чи може шехтем по моєму ша а Акіла й да? це сім'ї, в яких дійсно вони дуже позитивні, та да? позитивний приклад такої взаємодії чоловіка з дружиною в Біблії. В основному ми бачили такі не дуже хороша Да? Скоріше, що не потрібно робити в цій сім'ї. Ми бачимо, що потрібно робити. Ми бачимо цю віру, ми бачимо довіру Господу, ми бачимо, що вони йдуть разом, і ми бачимо, що ця сім'я стала просто зірцем. Що кожного різдва, кожна сім'я викладає той, знаєте, віфлієм да, викладає статуето Марія, Йосип, Овечки, Ісус. Всюди на листівках вони намальовані, фільми зняті. Тобто дійсно сім'я, яка зробила величезну зміну в суспільстві, в історії людства, да? їхня віра, їхня сім'я, сім їхні стосунки стали дійсно великим прикладом. І тут ще одне таке спостереження, як мені видається важливе, що саме на прикладі цього святого сімейства розбивається така ілюзія. Що, яка е, часто зустрічається між людьми? Що от якщо вже пара буде жити з Богом, вже там покаяться, відповідно, то все буде ідеально і так далі, все буде ну одним словом, буде сусідна зона комфортно Зовсім це не так. Це ні. зовсім не так. Тобто, відповідно, ні одна пара не буде мати менше випробувань, але але. Але якісний вихід з тих випробувань буде радикально і кардинально відрізнятися від пар, з які не хочуть, щоб з ними був Бог. От в цьому тут є принципова базова різниця. Ну і це важливо також і на цьому поставити саме акцент сьогодні. Саме в труднощах Бог не відміняє труднощі, але в труднощах він з нами. Да? З нами Бог саме в труднощах. Якщо б. Уявіть собі, Боже міг зробити все, щоб ця сім'я просто мала таке легке, ненапряжне життя. Так би могло бути, але ні, Ісус приходить в саму, в саму просту сім'ю в звичайні стосунки. Він міг би зараз прийти, коли, наприклад, від Єгипту до е, Ізраїлю можна за дві години на катері пропливти, да? а не йти на ослі, чи як вони там із Єгипта поверталися, але це був довгий шлях. Тобто Бог не, не мав за ціль зробити комфортним життя. Бог мав за ціль показати віру цих людей. А віра була дійсно унікальна. Тому і написано в Біблії: без віри догодити Богу неможливо. Потрібно, щоб людина приходила з вірою. І оце дуже важливо транслювати ту віру в труднощах. З нами Бог. Говорити, нагадувати один одному в шлюбі. З нами Бог, ми це пройдемо. Дякую, Ніна. Тобто, ну ми в такий короткий час спілкування поділили, поділилися з вами і між собою. Поділилися своїми спостереженнями, тому що ми наперед не проговорюємо те, що ми будемо говорити, навіть як ведучі, е і заохочуємо вас, глядачів, слухачів, десь писати свої спостереження, доповнити, напевне, є чим доповнити те, про що ми говорили. Пишіть в коментарях, обговорюйте, діліться своїми переконаннями, думками. Ну і це важливо, є тому, що інші будуть також слухати, дивитись, читати і. І от таким чином ми збагачуємо один один одного. Ми не робимо висновки за вас, але відповідно стимулюємо, щоб ці висновки робили саме ви і більше того, втілювали все в життя, щоб воно ставало ну, більш таким, більш більш, більш зрілим, осмисленим, більш змістовним, більш таким гідним, достойним. Так що дякую, Еліно. Будемо до наступного разу. В наступному разі ми е, обговоримо вже за. Карії та Єлизавету на основі Євангелія від Луки. До речі, сьогоднішня історія. Вона двох є два Євангелисти її так деталізують, прописують це і Матвій. і, Знову ж таки, Євангеліст Лука. Читайте там інформацію на початках. перший-другий розділ це Євангелій Матвія. Відповідно, перший розділ – це Євангелі від Луки. Робіть свої висновки, моліться. І як я говорив, діліться своїми спостереженнями в коментарях. Єліну, дякую. І вам дякую на все добре з Богом. До наступної зустрічі.